В цьому відео я вам покажу стратегію О Т С на п'ять секунд, в яку мало хто вірить. Я раніше, якщо чесно, також відносився до О Т С пар не дуже, тим більше на такі короткі угоди. Але останнім часом ринок себе почуває доволі дивно, і якщо раніше там за місяць я міг спокійно зробити триста тисяч гривень, то за цей місяць вийшло там близько ста двадцяти тисяч гривень, і для мене це показалось дивним. Ті стратегії, той аналіз, який працював раніше, він почав відпрацьовувати набагато гірше. І звісно, що мені це не подобалось, і тому я почав шукати різні нові стратегії. І я знайшов скальп. Сьогодні ми з вами будемо торгувати на п'ятисекундному таймфреймі, на п'ятисекундних угодах. По одному індикатору. Стратегія дійсно коштує вашої уваги. Тому я бажаю вам приємного перегляду і погнали до суті цього відео. Відразу хочу сказати, що налаштування цієї стратегії будуть в моєму телеграм-каналі, він абсолютно безкоштовний, посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео або ку ар-код на вашому екрані. Все, налаштування я зробив. Тепер ми заходимо в угоду менше ніж на один відсоток навіть. Я заходжу або на сім, або на три п'ятсот гривень в одну угоду, оскільки тут точок для входу буде дуже багато, заходити вабанком не, не потрібно. Нам потрібно, щоб було пересічення ось цих от двох ліній, щоб зелена лінія була вверху. Тобто вона пробивала білу лінію і йшла вгору. Якщо ж навпаки домінує біла лінія, так скажемо, то тоді нам не потрібно заходити. Дивіться, на прикладі з цієї от ситуації, давайте я вам покажу. Якщо ви бачите, коли ось така от картина, що зелена лінія пробиває білу і йде вгору, тоді ми з вами заходимо вгору, як ви бачите, тут так і було. Якщо ж навпаки зелена лінія пробиває і йде донизу, то ми з вами заходимо донизу, що є логічно. Ми заходимо буквально на п'ять секунд. Як я вже сказав, точок для входу у нас дуже багато. Давайте шукаємо інші валютні пари. Можливо, зараз з вами зайдемо, зайдемо, зайдемо вгору. Можна заходити. Ой, я зайшов випадково на чотири хвилини. Пропустимо цей момент. Просто забув виставити собі п'ять секунд в угоду. Чомусь наразі не можу знайти гарну точку для входу. Ось тут можна дочекатись, в принципі, щоб зелена лінія пішла донизу, але це буде, думаю, довго. Так, гарна ситуація. Я не встиг, скоріш за все, зайти. Чи зайшов? Зайшов. Все, плюсик перший маємо. Як ви бачите, у нас було пересічення. Ми зайшли, в принципі, не пізно. Лінія зелена пішла донизу, ми з вами зайшли вниз на п'ять секунд і маємо такий от доволі непоганий плюсик на чотири пункти. Давайте шукаємо далі. Нагадаю вам, що налаштування цього індикатора буде в моєму телеграм-каналі. Посилання в закріпленому коментарі під цим відео. Так, ось тут у нас гарна ситуація. Зараз заходимо з вами вгору, знову ж таки на п'ять секунд і маємо знову ж таки плюсик. Бачите, як чітко все відпрацьовує. Головне не поспішати. Спочатку потренуйтесь на демо-рахунку.
Є демо-рахунок для кожного, платформа його надає. Потренувалися і далі вже можете переходити на реальні кошти. Щоб ви розуміли, почували точки, а не просто бездумно заходили. Так, ось тут у нас вже, думаю, пізно заходити. Ось дуже гарна ситуація. Я прям відчуваю, можна вже заходити. Давай, три, два, один. Ого, у нас мінус. Перший. А, у нас плюс! Я просто закрив. У нас плюс. Один пункт, бачите? Все одно стратегія щойно дала нам гарний плюс. Я вже хотів перекриватись на сім тисяч. Добре, ми вже з вами маємо за такий короткий період часу три плюси. І ось ця угода у нас мінус неприємний. Я просто випадково зайшов на чотири хвилини. сто вісімдесят дев'ять пунктів взагалі закрили. Жах. Давайте перекриємо цю угоду, яка у нас була випадкова, на сім тисяч наразі зайду. Так, валютна пара AUD. Ось тут ми зараз можемо з вами зайти донизу. І що ми маємо? Ми маємо з вами плюс. Добре, плюс. Ой-ой-ой, як гарно пішло далі. Ну, давайте повернемо три п'ятсот і ще одну угоду відкриємо. Так, валютна пара євро ен ес де. Зараз я буду заходити після цієї свічки донизу, оскільки у нас зелене знаходиться внизу, як ви бачите, відпрацювання чітке. І ми з вами маємо за це відео ось такі от гарні результати. І ще два плюси щойно. Якщо ви хочете отримати налаштування цієї стратегії, переходьте в мій телеграм-канал, посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео, шукайте стратегію в закріпленому пості. А я бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.